Ми з тобою однієї крові, виховані в одному стилі, наче й схожі, але такі різні. Чи бувають рідні подруги? А вже ж! Літній день у календарі присвячений дівчатам, народженим одними батьками – сестрам. Механізмом психологічного зв'язку між сестрами або сестрою і братом цікавимось у психолога.
Якщо батьки, е, ну як, е, здружили вас, да, якщо вони не відрізняли вас один від одного, тобто там любили одну більше чи одного більше, а там другого менше, то це все добре і гаразд, і ви по життю йдете як підтримка.
Для когось мати сестру – найбільша мрія дитинства. Тож запитуємо криворіжців, чи мають вони рідних подруг по життю.
Ми брат і сестра. Мій брат старше мене за дв- на двадцять років, але ми дуже с- багато спілкуємося. Він мене підтримує і дає корисні поради. Це мені е, допомагає в житті.
Допомагає. Ума прибавляється більше.
Я маю сестру, я з ній граюсь і спілкуюсь.
Любиш її?
Так.
Це насправді дуже класно, коли ти знаєш, що в тебе є людина, яка завжди тебе підтримає, іноді навіть розкаже все, що вона про тебе думає, але так відверто, зі страстями.
Маю сестру, дуже підтримуємо стосунки, особливо зараз під час війни дуже підтримують мене, допомагають.
Я маю рідну сестру, їй два роки. Я з нею часто бавлюся і допомагаю їй гуляти і розвиватися. Це в будь-якому випадку досвід, тому що якби ти взагалі не мав сестри, то в тебе взагалі не було досвіду у поводженні з дітьми.
Я со своей сестрой живу каждый день под одной крышей, так что все у нас отлично. Очень сильно любим друг друга. Постоянно играем. Но она, правда, младше меня, но все равно приходится даже в куклы иногда с ней играть.
Кузини – майже рідні сестри. Часто й вони стають друзями по життю.
Я маю двоюрідну і навіть не одну, і підтримуємо дуже тісні стосунки, телефонуємо, спілкуємось, бачимось.
Замінює вам подругу, як ви гадаєте?
Ну, це інші речі, так, а вже ж іноді так, іноді ні. Подруга – це особлива <laughs> людина, також не можна замінити.
Мы созваниваемся чаще по телефону, по вайберу, можем поиграть. Ну, у нас хорошие отношения, мы доверительные, мы любим друг друга. Да. Ну, приезжаю там в гости иногда к ней, ночую, остаюсь ночевать.
Вона зараз за кордоном, дуже за нею сумую. Хочу, щоб вона поскоріше приїхала, і всі, щоб поскоріше приїхали і побачились уже.
Біда зближує. Почути рідний голос під час війни в зоні, де тривають бойові дії, неабияке щастя. Діляться нові криворіжці на вулицях міста.
Не можу з ними зустрітися, тому що одна в Нікополі, друга була в Високополі, тільки по зв'язку.
Є двоюрідна в мене сестра Юля. У нас з нею дуже чудові відносини. Ми з нею спілкуємося по вайберу, по соцмережах.
Ось вона була м, недавно у окупації, звідти виїхала, вдалося виїхати.
Я сама із Харківської області, але там осталася моя рідна сестра Галина. Їй було ось п'ятдесят п'ять років. От. Вони живуть зараз в окупації, перекривають вже связь все. От. Ну, піддержую.
Та як не підтримувати, коли родинні стосунки кілометрами не виміряти?
У мене є сестричка, мою улюблену сестричку звати Оля. Вона моя ріднесенька, у нас з нею дуже гарні стосунки, незважаючи на те, що живе вона зараз в столиці нашої держави, але ми щодня з нею спілкуємося, ділимося рецептами, переписуємося, маємо одного віку дітей і дуже за нею сумую, що вона не зі мною зараз поряд. Люблю тебе!
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.